А аборт? Ну, мабуть, небагато є слів, які викликають настільки ж гарячі суперечки. Але знаєте що? Давайте спробуємо на хвилинку відкласти емоції і просто подивитися на цифри. У цьому розборі ми зазирнемо за лаштунки статистики, щоб зрозуміти, хто, коли і, головне, чому приймає це складне рішення. Ну що, поринімо у факти. Отже, наш план такий. Для початку розберемося з термінами, щоб усі ми говорили однією мовою. Потім глянемо, як це все виглядає з медичного боку. Далі найцікавіше – подивимось на статистику, на людей за цими цифрами. І наостанок зануримось у громадську думку, яка, повірте, набагато складніша, ніж звичне «за» чи «проти». І так, почнемо з бази. У цій темі слова мають просто величезне значення, і в медицині є два поняття, які дуже часто плутають, хоча насправді вони описують абсолютно, ну, кардинально різні речі. От дивіться, з одного боку є індукований аборт. Це коли вагітність переривають за допомогою медичного втручання. Власне, саме про це ми сьогодні і говоримо. А з іншого боку є спонтанний аборт. Це медичний термін для того, що ми зазвичай називаємо викиднем. Зовсім інша історія. І розуміти цю різницю – це без перебільшення ключ до всієї розмови. Гаразд, з термінами розібрались. Тепер давайте перейдемо до медичної сторони справи. То як же, власне, відбувається індукований аборт? Якщо спростити, то зазвичай існують два основні методи. Перший спосіб – медикаментозний. Його ще іноді називають таблетованим. Все відбувається за допомогою двох пігулок на ранніх термінах, десь до одинадцяти тижнів. Другий варіант – це невеличка процедура в клініці. Вона триває, уявіть собі, всього близько десяти хвилин. І що важливо, обидва ці методи – це абсолютно стандартні та визнані медичні практики. А тепер увага! Одна з найважливіших цифр, щоб зрозуміти всю картину. дев'яносто три відсотки. Саме такий відсоток абортів роблять протягом першого триместру. Що це означає на практиці? А те, що абсолютна переважна більшість цих процедур – це якраз ті самі медикаментозні або короткі клінічні втручання, які проводяться на дуже ранніх етапах вагітності. Окей, ми зрозуміли, як це відбувається. Але хто ці люди, які приймають таке рішення? От зараз ми перейдемо до статистики, і вона, я думаю, може трохи зламати деякі поширені стереотипи. Наскільки взагалі це поширене? Ну от дивіться, за даними досліджень, приблизно кожна четверта жінка у Сполучених Штатах проходить через цю процедуру до сорока п'яти років. Просто вдумайтесь на секунду. Це означає, що такий досвід є набагато більш звичайною частиною життя, ніж прийнято вважати.
А ось зараз буде цифра, яка, можливо, змусить по-новому поглянути на все. шістдесят відсотків. Саме стільки жінок, які йдуть на аборт, вже мають дітей. Так-так, це повністю руйнує стереотип про якусь безвідповідальну молодь. Виходить, що в більшості випадків це рішення приймають мами, які думають про добробут своєї родини, яка в них уже є. І ось цей факт, що більшість жінок вже мами, логічно підводить нас до головного питання. А чому? Що змушує приймати таке рішення? Щоб знайти відповідь, давайте звернемося до одного з найбільш ґрунтовних досліджень, які коли-небудь проводились на цю тему. Це так зване дослідження Turnaway, яке роками спостерігало за життям жінок. І його результати, знаєте, дуже однозначні. Головні причини – це не легковажність, а чистий прагматизм. сорок відсотків вказали на фінансові труднощі, тридцять відсотків – на те, що треба піклуватися про дітей, які вже є, і ще двадцять відсотків – що народження дитини завадить роботі чи навчанню. Добре, але що відбувається з жінками потім? Чи не шкодують вони? Те ж саме дослідження дає просто вражаючу відповідь. Через п'ять років дев'яносто сім відсотків жінок казали, що переривання вагітності було для них правильним рішенням. Це неймовірно високий показник. І він говорить про довгострокове відчуття полегшення, а зовсім не про жаль. Але це зовсім не означає, що все так просто. І ось тут дані показують ще один дуже цікавий нюанс. Для половини жінок це було неймовірно важке рішення, а для іншої половини – ні. І це, мабуть, найкраще підкреслює, що тут не можна узагальнювати. Навіть якщо в довгостроковій перспективі результат сприймається як правильний, сам шлях до нього для кожної жінки глибоко особистий і унікальний. Ми побачили, наскільки все індивідуально. А що ж суспільство загалом? Чи ми справді поділені на два непримиренні табори «за» і «проти»? Як виявляється, реальність набагато, ну, набагато складніша і цікавіша. Якщо просто подивитися на загальні опитування, то здається, що все ясно. Ось більшість в шістдесят три відсотки підтримують легальність абортів, принаймні в більшості випадків. Здавалося б, питання закрите. Але, як то кажуть, диявол криється в деталях. І ключове тут саме ця фраза «у більшості випадків». Тому що як тільки дослідники починають копати глибше і питати, а що саме люди мають на увазі, вся ця проста чорно-біла картина починає, ну, просто розсипатися. І тут виявляється неймовірна річ. Коли мова заходить про конкретику, про терміни, причини, різні обставини, сімдесят один відсоток людей каже «це залежить». Тільки уявіть собі. Переважна більшість не має якоїсь залізобетонної позиції «завжди так чи ніколи». Їхня думка гнучка, вона залежить від контексту. І це, по суті, повністю руйнує міф про два непримиренні табори.
То що ж ми маємо в підсумку? Від медичних процедур до особистих причин і поглядів цілого суспільства дані показують одне й те саме. Простих відповідей тут просто не існує. Це світ, сповнений нюансів, контексту та особистих історій. І, можливо, головне питання, яке ставить перед нами ця тема, звучить так. Чи готові ми визнати цю складність замість того, щоб і далі шукати прості чорно-білі відповіді?